Ось у нас водичка тече потихеньку.
Тетяна Лисенко живе в Полтаві на вулиці Тролейбусній. Воду в її будинок подають двічі на день – з 6 до 9 ранку та з 18 до 22 вечора.
Я вважаю, що набирати дуже багато води не треба, а запастись трішечки, тому що о 18 годині вода з'явиться і буде напор такий, як потрібно. Ось у мене 20 літрів, <laughs> 5 бутилочок стоїть з водою. Я вважаю, що досить, щоб змити і унітаз, і користуватись для миття посуду. Я відношусь з розумінням, і я вважаю, що як так сталося, то треба і відноситись з розумінням, а воду зекономити.
Подачу води за графіком на частині вулиць міста запровадили через аварію на колекторі, каже Андрій Коломієць. Порив стався 6 травня на ділянці Супрунівської головної каналізаційної насосної станції у мікрорайоні Яр. Нині досліджують стан всієї ділянки колектора.
Там аварійна ділянка, а тут ми проводимо аналіз на стан всієї лінії від головної каналізаційної насосної станції до Супруновських очисних. В результаті цього аналізу ми визначимося, чи потрібна повна заміна, чи часткова заміна даних аварійних участків. Ми вже там оприділилися, що робити. Ми вже там підготовили почву для подрядчика, він заїжджає і працює там.
Там це в Яру, да?
Да. А це вже друга сторона.
Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно і щонайменше 2 тижні. Стільки ж діятиме і погодинний графік подачі води.
Не зовсім удобно, ну дякуємо, що хоч так є. Запасаємося водою, ну так, не так прямо, що сотнями літрів. Ну, банка, ну, літрів 15-20 є. У фляжках 5-літрових, там 3-літровій банці.
Це незручно, тому що, наприклад, вчора нам вімкнули воду о 8 вечора ось у нас тут в домі. Тому якби з 8 і вже в півдесятої вимкнули. Я працюю дистанційно, я працюю вдома, тому якби я більш це помічаю. В мене так, в мене родина, всі працюють десь, <laughs> скажімо так, тому вони не помічають. Але ж знову ж таки, вчора всі прийшли, води немає. Дали близько 8 години, ну якби це дуже пізно вже. Ледве текла, і у нас колонка, вона не могла, якби, знаєте, зробити гарячу воду. Типу, з нею. Да, не прогрівалася нормально. І коли вмикають воду, вона дуже грязна, вона з піском.
Загальна протяжність колектора 3300 метрів, а аварійної ділянки – півкілометра. Станом на 9 травня обстежують територію в районі Київського шосе.
Ми зараз знаходимося на аварійній ділянці, і що прискорило цю аварію, аварії на самопливних колекторах, через які потрапляють гравій, щебінь та пісок до напірного колектора і призводить до значного зносу. На даний час аварійні бригади проводять Ремонтно-підготовчі роботи для заміни даної ділянки напірного колектора.
Аналізуємо стан труби напорного колектора на дефекти. По стану самої труби, це візуально можна подивитися, якщо її вирізати, ось як, наприклад, от тут було, це вже залатано. І візуально просто вже сам матеріал вже дуже старий, ржавчина, нальот, велика корозія. І вона мішає дивитися на трубу, ми її оббиваємо і дивимося стан труби, вже який ціла труба, чи залишилась, чи ні. Якщо вона буде погана, будуть вже заміняти.
На даному аварійному колекторі ремонт коштуватиме приблизно 15 мільйонів гривень. Є велика надія, що нам допоможе міська рада. Катерина Ямщикова пообіцяла, що вирішить цю проблему.
Фінансування аварійно-ремонтних робіт Полтававодоканалу в районі Супрунівських очисних на даний час оговорюється.
Зі слів Андрія Коломійця, востаннє колектор ремонтували у березні 2024-го, проводили зварювальні роботи через порушення герметичності труби. Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.